А ви впевнені, що вам будуть раді вдома? Ні, ну серйозно. Ось ви зараз у Європі, в безпеці, а в цей час тринадцять відсотків українців відверто не хочуть вас бачити в Україні після повернення. І як вам такий настройчик? Вони реально вважають, що ваше місце десь тут за кордоном, бо поки вони тут страждали, ви жили своє красиве, щасливе життя на інтеграційних курсах. Хоча ж давайте чесно, ви ж не вибирали цю війну, як і вони, але уявіть собі, кожен восьмий українець дивиться на вас, як на зайвих в своїй країні. Але це ще не все. Ставлення до тих, хто залишився на окупованих територіях, теж не без проблем. Та й у російськомовних українців або тих, у кого в паспорті написано «росіянин», теж не всі готові приймати. Чому частина наших співвітчизників починає ділити країну на своїх і чужих, навіть серед своїх? Отже, по суті, за даними КМІС, вісімдесят сім відсотків українців нормально ставиться до тих, хто виїхав через війну. Але ті самі тринадцять відсотків – це зовсім інша історія. Вони вважають, що біженцям не місце в Україні, мовляв, поки вони тут тримали тил, ви десь там каву пили в себе в Парижі, чи Берліні, чи Мюнхені, наприклад. А тепер про тих, хто залишився на окупованих територіях. сімдесят два відсотки співчувають їм і називають жертвами обставин. Ну, типу, люди невинні, що їхні міста захопили. Це дійсно так. Не всі можуть виїхати, бо є літні батьки, є якесь хазяйство, є купа багато речей, які не можна покинути. І люди залишаються навіть на окупованих територіях. Але є ті п'ятнадцять відсотків, які вважають цих людей майже зрадниками, уявіть собі. Пам'ятаєте, як дехто каже, хто хотів, той виїхав. Ще цікавіше з російськомовними українцями. Тут вісімдесят три відсотки готові приймати їх у своєму оточенні. Але сімнадцять відсотків явно цього не хочуть.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
І якщо ви за національністю росіянин, готуйтеся, бо тут взагалі кожен третій проти вас. Коротше, цифри говорять самі за себе. Війна розділила суспільство не тільки географічно, а й ментально. І це те, що нас чекає вдома. Питання, на які не буде простих відповідей. А далі потрібно буде дуже попрацювати і постаратися, щоб у нас з'явився шанс усе це склеїти докупи. І от при всьому цьому двадцять відсотків всередині країни хочуть виїхати за кордон, як тільки відкриються кордони. І ви ж розумієте, що жінок випускають, тобто ще двадцять відсотків чоловіків бажають виїхати. Чи виїдуть, чи залишаться бажать, це ж, звісно, інша справа, але факт залишається фактом. І е, усього сімдесят відсотків українців хотіли б залишитися в Україні після відкриття кордонів. Ось так. Якщо ви дивитесь мене з України, напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви виїхати за кордон, чи ні. А далі я вам хочу показати одне відео, як Т Ц К повністю опозорили і дискредитували військову форму. Окрім, як сказати на це все ганьба, ну, коротше, дивіться самі.
Я от цивільному, бо я вже н- н- не дуже хочу десь по вулицям ходити у військовому.
А чому?
Бо люди дивляться на не всі, ну деякі, якщо на початку там підходили, дякували, обіймали, цілували, <clears throat> то зараз думають, може ти з Т Ц К, а може в тебе з кукухою не все добре. А що з а що з тебе там можна чекати, не, не знають. Ну, я інколи людей розумію, бо різні люди бувають. Ми ж не з Марсу прилетіли, ми з цього ж цивільного життя прийшли. Різні люди є.
Як змінила вас війна?
Це, напевно, краще спитати в моїх оточуючих, ну, кажуть, що змінило.
Ось так з ніг на голову все в нас перевертається, і е, військовий мундир ще недавно вважався е, гордістю, як е, шановний військовий нам каже, що люди підходили, дякували. А зараз всі жахаються військової форми, бо думають, що це ТЦКшники. Ось так. І от повертаємось до того, що зараз все у нас перевертається з ніг на голову. Вчора ми з вами розмовляли е, про план Б Трампа, що якщо не вийде нагнути Путіна, то е, вже заготовлена велика перемога у е, запобігання Третій світовій війні, а е, Україна, ну, прийдеться незначно поступитися задля великої перемоги е, у Третій світовій. Якщо не дивились вчорашній випуск, подивіться, будь ласка, надзвичайно багато гарних коментарів та відгуків стосовно цього відео, тому рекомендую. І от до новини в продовження малювання перемоги і перевертання все з ніг на голову. Зеленський розповів про стамбульські перемовини. Пам'ятаєте, оті на початку війни, про ті несенітниці, які вимагали із російської сторони, але вони тоді і Київ брали за три дні, як ви пам'ятаєте. А Арестович нам розповідав про два-три тижні. Але, як на мене, саме озвучування їх зараз є такою собі політичною маніпуляцією. Бо бачите, чого вони вимагали тоді і на чому ми зійшлися зараз. Бачите, картина як ліпиться. Мається на увазі ось ці ефемерні перемовини, які повинні відбутися по щучому веленню Трампа. Тобто, як бачите, вже почали нам малювати перемогу. Ми вже з вами розмовляли про те, що в будь-якому випадку нам будуть е, продавати ось це все як перемогу, і по яким фактичним діям влади ми можемо зрозуміти, що відбулося насправді. Якщо ви не бачили цього відео раніше, будь ласка, подивіться, як на мене, дуже цікаво, і воно е, дає таке глобальне розуміння, не новинне, а конкретне глобальне, і можна аналізувати тоді щось. Тому моя вам теж рекомендація. Посилання на це відео буде в описі до відео. От, тож давайте повернемося до ось цієї статті. До речі, вона вийшла на Т С Н на плюсах співпадіння. І от в цій статті розповідають, що, ну, знаєте, Путін ще той фантазер, заявляє про якісь стамбульські домовленості, мовляв, давайте миритися. А тепер увага, Зеленський назвав це не перемовинами, а тупо ультиматумами. Диктатор не просто виставляв умови, а й в класичному стилі російського фюрера видавав щось із серії «Здавайся, віддавай Донбас, зменшуй армію до п'ятдесяти тисяч, Зноси зброю і е, міняй конституцію. Ну і, звісно, зробіть Медведчука президентом. Ну, логічно ж, правда? А Зеленський одразу дав зрозуміти, це не переговори, а цирк під диригуванням людини, яка живе у власній реальності. Ультиматуми лунали тричі, <laughs> ну і вони ж там православні, від Туреччини до Білорусі. І щоразу це була одна і та ж сама казка: ви здаєтеся, ми диктуємо умови. Але замість відповіді, яку Путін хотів почути, Зеленський просто послав усіх цих переговорників куди подалі слід за кораблем, бо Україна не продається. Ось такий крутий в нас президент, повинні ми були зробити висновки із цієї статті. А які висновки зробили ви насправді? Напишіть в коментарях, цікаво буде почитати і не тільки мені. І наприкінці вже традиційна рубрика, хоча в нас сьогодні випуск, в принципі, про це, але рубрика «Чому я не хочу повертатися в Україну?». Давайте, давайте одразу подивимося відео і тоді я відкоментуюся.
Я вважаю, що я нічого ніяким людям не поясню. Не дуже хочу пояснювати. Я вважаю, що якщо у нас цінність людського життя збільшиться, то це створить проблему для нас у подальшому виживанні у війні. Тому що у війні з Росією може вижити тільки Росія, тільки країна, в якій цінність людського життя, в принципі, знаходиться на близькому до російського рівня. Так що ми самі маємо бути зацікавлені, щоб люди так думали. Це єдина можливість України вистояти у наступні роки війни.
В Україні зараз, бачите, життя відповідно цінують і наближаються до того, як і в Росії. І це господин Портніков дуже кон'юнктурний журналіст. От я не хочу жити в такій країні, повертатися в таку країну, де життя цінується так, як на болотах. Ось і все. Напишіть мені стосовно цього, чи правильно я думаю, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи не погоджуєтесь. І от дивіться, війна перевернула все з ніг на голову. І так ми опинилися в ситуації, де доводиться боротися не лише за території, а й за те, щоб не розсваритися між собою. Але давайте будемо чесними. вісімдесят сім відсотків українців нормально ставляться до біженців, і це вже причина не переживати, а посміхатися. Ті самі тринадцять відсотків, ну що ж, у кожному суспільстві є такі люди, які завжди проти всіх. Як то кажуть, а баба Яга проти.
Пропало все.
От. Просто головне запам'ятайте, ваша цінність не в їхніх думках, а в тому, як ви пережили увесь цей жах війни. І ще, якщо ми з вами навчилися об'єднуватися проти ворога, то тим більше зможемо зібрати країну докупи після перемоги. Бо ніхто краще за нас і з вами не знає, як це хотіти миру і мріяти до повернення у норму. До завтра.
Ж кажу, ухилянти, три роки війни, уже у кожного, мабуть, по чотири дитини. І все легально. І вообще квітнеш пахнеш. Е, Вони ж проблема в чому? У мене основна претензія. І не воюєш, і не розмножаєшся. Тобто ні храбрості, ні пісюна.